Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні я вам покажу топ-5 акумуляторів, які ми обрали серед майже 40 інших батарей шляхом тестування. Тобто це в нас не просто огляд акумуляторів згідно їх характеристик, які заявляє виробник кожного акумулятора, а безпосередньо топ, результати якого спираються на наші багаточисельні досліди, заміри, які ми провели з великою кількістю акумуляторів. Їх приблизно 40, можливо трішки більше, можливо трішки менше. І ось ці 5 акумуляторів, це, можна сказати, найкращі з тих, що ми протестували. Власне кажучи, коли я готувався до цього відео, у мене в голові була якась там власна думка з приводу тих чи інших виробників і був сформований якийсь там свій власний топ. А вже коли ми почали готуватись і перевіряти характеристики кожного акумулятора, порівнювати їх між собою, також там дивитись на рекламації, популярність товарів, то вийшла зовсім інша картина. І зараз я хочу з вами поділитись цією інформацією. Отже, однією з найголовніших характеристик акумулятора є пусковий струм. Цю характеристику заявляє кожен виробник на своїй батареї, і відповідно ми її перевіряли на кожному акумуляторі, спочатку зарядивши акумулятор, а потім ще раз заміряли пусковий струм після того, як акумулятор провів тиждень в морозильній камері при температурі мінус 20. Тобто ми перевіряли, наскільки кожен з акумуляторів здатен утримувати максимальний пусковий струм на морозі. І відповідно ми відібрали топ-5 акумуляторів, які можуть забезпечити максимальний пусковий струм після тижневого простою на морозі мінус 18, мінус 20. І як не дивно, на п'ятому місці в нас опинився акумулятор VARTA. І не просто VARTA, а VARTA Silver Dynamic. Є ще Blue Dynamic, це нижчий модельний ряд, а Silver Dynamic – це вже покращений акумулятор. Тут всі сучасні технології бренду VARTA, і, в принципі, дані акумулятори полюбляють багато автомобілістів. І навіть після зарядки акумулятора при заявленому струмі 610 А він показав 620 А, що для багатьох виробників є рідкістю. Навіть при кімнатній температурі багато акумуляторів не мають тих характеристик, які заявляє виробник. Тут, в принципі, навіть плюс 10 А у нас пішло. Тому, з однієї сторони, акумулятор дуже непоганий. Сучасні технології, відомий бренд, хороша гарантія.
Нормальний пусковий струм, який відповідає дійсності, але після тижневої заморозки пусковий струм впав до відмітки 450 А. І серед п'яти акумуляторів, які я відібрав для даного відео, це, на жаль, найнижчий показник. Четверте місце займає акумулятор EXIDE Premium. Тут трішки менший заявлений виробником пусковий струм і трішки менша ємність, ніж у Варти. У Варти у нас 63 Ах, тут 61, і у Варти 610 пусковий струм, тут 600 А. Але після повної зарядки цей акумулятор показав пусковий струм 625 А, що знову ж таки перевищує заявлені виробником характеристики, і за це акумулятор точно можна похвалити. Також в цій батареї застосовуються власні технології компанії EXIDE, Carbon Boost тощо. І, в принципі, ці батареї мають тривалий термін експлуатації, і в них, як і в батареях VARTA, застосовуються найсучасніші технології, які є, можна сказати, ноу-хау даного виробника. Тепер, чому VARTA опинилась на п'ятому місці, а EXIDE на четвертому? Все дуже просто. У Варти після тижневої заморозки пусковий струм склав 450 А, а тут на 10 А більше – 460. Тому цей акумулятор в нас і займає вищу сходинку. Далі третє місце, і тут, на перший погляд, відбувається щось взагалі нереальне. І якби ці тести проводив не я, то, в принципі, я б і не повірив би, що акумулятор ELECTRON може займати третє місце. Ну, я як мінімум запитав би, а що взагалі з себе представляють акумулятори ELECTRON? Насправді, акумулятори ELECTRON виробляються в Європі, точніше в Болгарії, на заводі Monbat. І цей завод, як ви здогадались, випускає одноіменні акумулятори Monbat, у яких є ціла армія поціновувачів, і вони вважають ці акумулятори найкращими. Відповідно, просто існує завод в Болгарії, який випускає акумулятори під різними брендами для різних ринків. Кудись поїхав Monbat, кудись поїхав ELECTRON. Так ось цей ELECTRON, в принципі, показав досить непогані результати. Хоча це спрощена модель, а в нас на тесті був акумулятор покращений в сірому корпусі, тому їх важливо не плутати. Так ось акумулятор ELECTRON при заявленому пусковому струмі 600 А і ємності 60 Ах після повної зарядки показав результат 640 А, що на 40 А більше, ніж заявляє виробник. А після тижневої заморозки акумулятор ELECTRON видав показники краще, ніж у акумуляторів VARTA та EXIDE – 465 А. На другому місці у нас розташувався акумулятор WESTA. Він має заявлену виробником ємність 65 Ах, але корпус у нього як у 60-го акумулятора. Відповідно, його можна ставити замість 60-ки, якщо ми хочемо збільшити ємність свого акумулятора. У Варти у нас було 63 Ах і також аналогічний корпус. Тобто, в принципі, серед п'яти акумуляторів, які ми побачимо в даному відео, у цього акумулятора найбільша ємність. Після повної зарядки даний акумулятор видав пусковий струм 645 А, На 5 ампер більше, ніж заявляє виробник. І знову ж таки, це норма і говорить про хороші характеристики даного акумулятора. Після тижневої заморозки при температурі мінус 20 пусковий струм, звісно, знизився до відмітки 475 ампер. І це знову ж таки більше, ніж у попередніх акумуляторів, які посіли 5, 4 і 3 місце. При цьому ще раз зауважу, що при нормальній вартості ми тут отримуємо більшу ємність. І нарешті перша сходинка, її посідає чистокровний німець, акумулятор від німецького бренду MOLL, який при цьому також виробляється в Німеччині. Сьогодні на ринку є дуже багато різних акумуляторів, але навіть там суто якісь німецькі бренди все одно переносять своє виробництво, наприклад, кудись в Чехію чи в інші країни. Тут, якщо ми хочемо отримати німецьку батарею з німецькою якістю, однозначно потрібно звернути увагу на цей акумулятор. Бренд MOLL в нашій країні не дуже популярний, хоча хто розбирається в акумуляторах, вони точно знайомі з цим брендом. І, наприклад, ось інколи в коментарях під нашими відео ви запитуєте про такі акумулятори, як Omega, вважаючи їх одними з найкращих, то тут скажу, що ці батареї, коли проєктувались, розроблялись, брали технології саме від бренду MOLL. Тобто це відома компанія, яка має свої сучасні технології і, в принципі, деякі виробники, коли хочуть виробляти також класні якісні батареї, звертаються до цієї компанії за технологіями. Що стосується характеристик, тут заявлена ємність 60 Ах і пусковий струм 600 А. Абсолютно стандартні характеристики. Але після повної зарядки даний акумулятор видає не 600, а 735 А. А після тижневої заморозки батарея видала 575 А. Тобто у цієї батареї пусковий струм майже відповідає заявленим характеристикам, але після тижневої заморозки. Тобто ось ці характеристики, які тут вказані, особливо пусковий струм 600 А, він вказаний абсолютно правильно і вказаний навіть з урахуванням дуже низьких температур зовнішнього середовища, що повністю відповідає всім стандартам конструювання, будування та виготовлення автомобільних акумуляторів. Тому ось цей акумулятор в нас і займає перше місце.
Ну що ж, на мій погляд, у нас вийшов досить цікавий, непередбачуваний і, головне, правдивий топ-5 акумуляторів, в якому ми порівняли знайомі і незнайомі нам бренди за їх споживчими і робочими характеристиками, для того, щоб у вас була можливість обрати для себе найкращий акумулятор. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!